Кожна війна несе за собою лише біль та страждання. Наміри наших псевдобратів були зрозумілі ще в далекому минулому – знищити, вбити, покалічити. Проте наші мужні українські військові цілодобово тримають оборону від російських орків, аби захистити свій народ та свою батьківщину. Серед таких відважних, героїчних чоловіків був Ігор Білошапка. З початку повномасштабного вторгнення військовий вирішив, що його призначення – захистити свою сім'ю від окупантів. Тривалий час військовий проходив навчання, аби зустріти ворогів підготовленим. Потім відправився на передову, де гідно себе проявив. Але двадцять восьмого лютого, виконуючи бойове завдання на Луганщині, захисник України Ігор Білошапка загинув.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо солдата Білошапку Ігоря Олександровича. З лютого місяця він добровольно прийшов до військкомату і був направлений в десантно-штурмову бригаду. Там він добре воював. Так сталося, що він двадцять восьмого лютого в Луганській області біля населеного пункту Чернопопівка від осколкових поранень він загинув. Планів було багато, але всі ці плани забрала війна.
Ігор Білошапка разом з родиною проживав у селі Кривуші. У міський палац культури прийшли усі, хто зміг, аби востаннє побачити загиблого героя.
З самих перших днів війни в селі Кривуші були організовано три блокпости. От, і на одному з блокпостів він ніс службу. Дуже порядна, позитивна родина. І для нашої громади це велика втрата і великий біль.
Ігор був дуже хорошою людиною, згадує свого загиблого знайомого Андрій. Дуже боляче втрачати таких світлих людей.
Ми разом працювали на будівельній фірмі. Ігор був дуже хорошою людиною, добрим був, дуже добрим. Знаю, що він без, без тямки від дружини, дітей, він їх дуже любив, вони його також. А останній раз, коли я хотів з ним зв'язатися, це на його день народження, шостого числа. Відписав йому, дивлюсь, не відписує мені чоловік. Ну, думаю, може, зайнятий чимось. Через кілька днів я знав, що він загинув. Боляче. Боляче втрачати гарних друзів.
Поховали захисника України Ігоря Білошапку на кладовищі села Кривуші. Вічна слава та пам'ять загиблому герою. Валерія Лисенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.